Вітаю вас на каналі, де ми говоримо про екологію, свідоме споживання і мінімалізм. І сьогоднішнє відео буде корисним не лише для тих, хто тільки планує завести домашніх улюбленців, а й для тих, хто вже їх має. Утримування домашніх улюбленців, в принципі, не є дуже екологічним, зокрема й тому, що нам звідусіль нав'язують і кричать про якісь новомодні гаджети для песиків і котиків. Усілякі щітки для розчісування, косметика, іграшки, і це я вже мовчу про величезну кількість всіляких кормів. Все це створює величезну кількість відходів, які згодом опиняються на звалищі і, звісно ж, забруднюють навколишнє середовище, не принісши користі ні вам, ні вашим улюбленцям. Я маю двох домашніх котиків, і у цьому відео я поділюсь з вами трьома речима, які я для них більше не купую. Це рішення з'явилось не одразу, я пройшла через досвід, через зміну мислення і спостереження за своїми улюбленцями. І перша річ, яку я не купую для своїх котиків, це наповнювач для туалету. Коли я вперше взяла свого першого котика, це було близько п'яти років тому, я дуже свідомо до цього підійшла, я дослухалася до всіх порад, я робила так, як читала там в інтернеті, спілкувалася з ветеринарами, з людьми, які вже мають домашніх улюбленців, і всі, звісно ж, радили використовувати наповнювач для туалету. Але згодом мені дуже сильно не подобалось те, що весь цей наповнювач був у мене по всій квартирі. Він постійно вигрібав його, навколо горщика утворювались ці кучі, він розносив все це по квартирі. Доводилось просто не просто сходити помити горщик після нього, а доводилося прибирати всю квартиру, пилососити всю квартиру, тому що було все в цьому наповнювачі. І я вирішила спробувати просто не насипати йому наповнювач, як він буде себе поводити. Я була в цей момент вдома, ну тобто, коли проводила цей експеримент, він був у мене під наглядом, і якщо б він там захотів сходити кудись не туди, я б все це одразу побачила. Я не насипала наповнювач, він просто сходив без нього, він там пошкрібся собі, я одразу помила горщик і все. Ніякого запаху, ніякого, ніякого рознесеного цього наповнювача, і все просто ідеально. Так, можна сказати, що це було маленьке кошенятко, і він як привчений з самого початку, так він зараз і робить. Але насправді, от у мене вже другий котик, він з'явився в мене в дорослому віці, і він був привчений з самого початку до наповнювача. Ну і, звісно ж, також ці кучі мене не задовольнили навколо горщика. Я спробувала насипати йому наповнювач також. Все ідеально, всі вони ходять без наповнювача, я постійно мию горщики, постійно мию з миючим, жодного запаху в квартирі немає, жодного рознесеного наповнювача також немає. Все ідеально. Плюс до цього не використовувати наповнювач набагато екологічніше, ніж з ним, тому що на їх виготовлення витрачається величезна кількість ресурсів, на виготовлення, на перевезення, плюс все воно пакується в пластикову упаковку, яка зазвичай не переробляється.
Тому обов'язково спробуйте. Плюс до всього це набагато економніше, тому що не потрібно зайвий раз витрачати кошти на покупку цих наповнювачів. Спробуйте, можливо, вашим котикам також підійде цей варіант. А ми переходимо до другого пункту, який я більше не купую, і це іграшки. Зазвичай іграшки виготовлені з дешевого пластика, який швидко ламається, і, а може й взагалі не викликати жодного інтересу у тваринки, і, звісно ж, опиняється все це на смітнику, де забруднює навколишнє середовище. У моїх котів є декілька м'ячиків, які були у них ще з самого початку. Вони все одно живуть постійно під ліжком. Якщо я інколи на дві хвилини дістала, то вони знову опиняються під ліжком. Натомість я, коли бачу, що кіт проявляє інтерес до якоїсь коробки, до якогось пакетика чи там якогось шарудящого такого упаковки з-під цукерок, наприклад, я можу з ним погратися, поки він проявляє інтерес, і все. Нових іграшок вони не потребують, і я не думаю, що вони сильно від цього страждають. Але на що б я дійсно радила звернути увагу, так це на дряпалки. Тому що з самого початку у них були маленькі, така просто е, стійка е, з якоюсь там висячою мишкою, і вони її драли. І, і окрім неї вони драли ще шпалери, диван і тому подібне. А коли я купила величе, я приїхала в нову квартиру з новим ремонтом, і мені було дуже страшно, що вони щось зіпсують. Е, і я купила велику стійку, вона десь така ростом, десь така. Я, можливо, прикріплю фото внизу, і вони постійно на ній тусуються, вони постійно її шкрябають, вони її роздирають, і вони взагалі не чіпають ні шпалери, ні диван, нічого подібного. Тому от на що я дійсно б радила витратитись, так це ось така велика якась стійка, якась конструкція, де вони будуть е, бігати, спати, дряпати і тому подібне. Наступна річ, яку я більше не купую, це корм, вологий корм в пластиковій упаковці. Ми е, потрапили в лікарню, там з інших взагалі причин, у нього взяли аналіз і по аналізам сказали, що краще переходити на сухий корм. Зараз я купую оптом корм десь від двох кілограмів, вистачає на три тижні. Це велика пластикова упаковка. Я, звісно, хочу знайти і буду ще шукати, щоб брати в свою тару, але зараз я беру оптом трошки зі, зніж... зі зниженою ціною, і там такої можливості поки немає, але я нещодавно тільки перейшла на сухий корм, тому буду ще шукати. Якщо б ветеринар порадив мені годувати вологим кормом, то я б для себе обрала в алюмінієвих банках, а не в таких пластикових пакетах, тому що я сортую сміття і я обираю зазвичай продукти як для себе, так і для своїх тваринок в тій упаковці, яку можна здати на переробку. Тому я б обрала для себе в алюмінієвих банках, щоб потім здати їх на переробку і створювати якомога менше сміття. Ми відповідальні за тих, кого ми приручили, і навіть маленькі зміни мають помітний вплив на планету, на наших улюбленців і на нас самих. Але всі ці зміни краще вводити поступово і обов'язково дуже ретельно спостерігати за своїми улюбленцями. Я вам дуже вдячна за перегляд. Якщо ви цікавитесь цією темою, значить ви вже на крок ближче до екологічного життя.
Буду вдячна вам за підтримку. Обов'язково діліться своїм досвідом проживання з улюбленцями, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.